Дивись, якщо тобі клієнт каже «дякую, я подумаю», то не треба йому казати «а над чим ви хочете подумати?», а давайте подумаємо разом з вами, а що вам заважає зробити покупку прямо зараз і всі інші банальні речі, які вже давним-давно не працюють і тільки всіх злять. Ти розірви шаблон і скажи йому фразу, після якої він взагалі розгубиться. Скажи йому: підкажіть, а ви вже дивились цей товар в інших продавців? І якщо він скаже тобі ні, то скажи йому: подивіться, я вам раджу, бо дев'яносто відсотків всіх моїх клієнтів купують в мене саме після того, як порівнюють мене з іншими продавцями, тому що саме в мене, і ось тут кажете свою найбільшу перевагу. А якщо клієнт скаже так, дивився, то скажи йому: чудово, то тепер ви розумієте, чому клієнти купують саме в мене. Ви ж добре все дивились і порівнювали? Після таких запитань клієнт як мінімум буде в легкому шоці, тому що всі ж звикли, що всім хочуть продати прямо тут і зараз, і всі дуже бояться, щоб тільки ніхто не пішов до конкурентів. А ти йому прямо в лоб кажеш: підіть, подивіться і самі все зрозумієте. І повір, після такої впевненої поведінки з твого боку клієнт взагалі може нікуди не піти і відразу купить в тебе. А навіть якщо й піде, то весь цей час він буде думати про тебе. В будь-якому разі ти нічого не втрачаєш, але як мінімум в два рази збільшуєш шанси, що куплять саме в тебе. Користуйся.